Героям слава. Пане Петре, в себе в телеграм-каналі ви писали про те, що росіяни продовжують розвивати логістичну інфраструктуру на окупованих територіях. Ще раз нагадаю нашим глядачам, в районі Калинівки, це неподалік Маріуполя, населений пункт, розпочато будівництво мосту подвійного призначення. Що це за міст, яке подвійне призначення, для чого він окупантам?
Подвійне призначення чи автомобіль, це означає, що міст буде автомобільний і залежно і залізничний. Фактично, це дуже дивно. З одного боку, з іншого боку, це підтверджує те, що окупанти не залишили свої спроби і намагання перебудувати залізничне сполучення між Маріуполем і територією Російської Федерації, так, щоб ще більше скоротити час проходження вантажів. Ну і з урахуванням тих планів, насправді, які у них взагалі є на маріупольську агломерацію як такову. Справа в тому, що цей міст будується по ходу об'їзної дороги, яку будують росіяни з території Новоазовська, ну тобто з території Російської Федерації, яка слідкує в Крим, і фактично це той самий сухопутний коридор. Ця дорога передбачена для того, що в першу чергу для військової логістики, тому що одночасно з цією дорогою досить велику кількість різного роду військових об'єктів будують поруч росіяни. Проте ми знали, що росіяни намагались і намагаються, і дуже воно сповільнилось, однак виявляється, що все ж таки з планів воно не пішло. Це будівництво залізничної дороги безпосередньо Ростов-на-Дону, Таганрог і Маріуполь. Ця залізнична дорога нова, її ніколи не існувало, вона має пройти через територію Новоазовського і Байківського районів і увійти в Крим, з'єднати лівобережжя Маріуполя вже безпосередньо з територією Росії. Чому так? Тому що тут залізницю, яку на сьогоднішній день росіяни відбудували і запустили минулого року, фактично вона досить складна з точки зору логістики. Вона підіймається з Ростова-на-Дону аж на північ до рівня Донецька, заходить на Іловайський вузол, і з Іловайського вузла знову опускається в бік Приазовщини, тобто на південь безпосередньо, і там розходиться з Волновахою. Якщо росіяни побудують ту дорогу, над якою вони працюють, і для якої, у тому числі, передбачено будівництво цього мосту, це буде означати, що ще приблизно 150 кілометрів вони логістики в такий спосіб зекономлять, ну, по часу це взагалі не співставно. Тому ми і фіксуємо ці факти. Наскільки активно просуваються ці роботи, на щастя, не дуже. Це пов'язано безпосередньо з тим, що, ну, по-перше, є певна залізниця вже, вона працює. По-друге, до кінця війни ніякого там цивільного використання цієї залізниці не планується. Ну і головне, це економічна криза на території Російської Федерації, тобто банальна відсутність грошей для того, щоб швидко реалізувати цей складний інфраструктурний проект. Це, ще раз кажу, це нова залізниця, тобто це не так, як було у 2023-2024 роках, коли вони фактично просто відновили ту залізницю, яка була зруйнована з початку війни в 2014 році. Тому тут треба будувати наново, а будувати наново – це відповідно і певні складнощі, і певні складнощі по ресурсу.
Так. До речі, на початку листопада теж, пане Петре, ви писали в телеграм-каналі про те, що окупанти готують порт Маріуполя до прийому військових катерів. Як відбувається ця підготовка? Взагалі, як порт цей функціонує? І сам Маріуполь, чи залишається він таким або військовим хабом, або військово-транзитним хабом для окупантів?
Я би назвав його взагалі військово-піратським хабом, насправді, з точки зору того, що відбувається в Маріуполі, якщо мова йдеться про порт. Так, в порт декілька разів ми бачили, завозили вантажі вже військового призначення, мова в першу чергу про боєкомплекти, які вони вивантажують і вивозять одразу в бік півночі Донецької області. Але, ну, не можу сказати, що це настільки системно, щоб це абсолютно було так. Проте, як просувається робота в порту? Триває днопоглиблення саме для забезпечення заходу, в першу чергу, військових кораблів. Поки що ми не бачимо підйому затоплених суден, однак тендери вже пройшли безпосередньо в адміністрації портів Російської Федерації, і до весни вони мають підняти два затоплених судна, і це відкриє вже навігацію, в першу чергу військову. Саме облаштування причалів на фінальній стадії, причали, які стосуються ближче до колишнього судоремонтного заводу, там, де складно фіксувати, там, де легше використовувати залізницю, ну, тобто росіяни розуміють, що вони насправді роблять з точки зору безпеки, тому там і готуються. За такими темпами можемо сказати, що навесні вже ми побачимо, якщо не раніше, дійсно вже військову навігацію безпосередньо в акваторії Азова і в акваторії Маріупольського порту безпосередньо.
Та, а можете, будь ласка, пояснити, що дасть окупантам можливість запуску повноцінної військової навігації?
Зараз Маріуполь...
Що вони зможуть робити?
Да, все що завгодно. Ну, умовно кажучи, носії калібрів можна загнати в Азовський порт, якщо так. В принципі, це невелика азовська флотилія, по суті, по своєму там дедвейту і так далі. Однак, ну, фактично, будь-яке судно, яке знаходиться на озброєнні Російської Федерації, яке ще ціле залишилось, може зайти і швартуватися в акваторії Азовського порту, тому що канал вони не лише розширюють в глибину, вони ще розширюють його, буде він набагато ширший, тобто великі суда можна буде приймати, як це було до того. А це означає, що не лише, ну, наприклад, там прикордонні катери можна там приймати. Як і які саме кораблі вони будуть у підсумку швартувати і використовувати, сказати складно, однак, ну, з іншого боку, це дає росіянам певні маневри з точки зору, в принципі, використання свого і ракетного флоту, і використання, в принципі, військового флоту, враховуючи, що той Чорноморський флот ховається в Новоросійській значною частиною, да, отак само тепер він може мандрувати і ховатися безпосередньо і в Маріупольському порту. Якщо там уявити, що вночі зайде судно, то, в принципі, там, де вони його пришвартують, якщо це не крейсер, тому що крейсер точно не зайде, То, в принципі, його можна і не помітити з точки зору, з тих точок спостереження, які існують за портом, і росіяни абсолютно в цьому дають собі раду. Ну і знову ж таки повторюсь, да, це військові катери, тобто військові вантажі спокійно можна військовими катерами завозити, в них набагато швидший ход, набагато швидше вони долають дистанції, вони більш захищені від ударів дронів, зокрема, і так далі, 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 далі. По-перше. По-друге, в такий спосіб, заходом таких суден, це і дозволить росіянам посилити протиповітряну оборону. Давайте ми про це не будемо забувати. Безпосередньо не тільки над Маріуполем, а в принципі над акваторією Азовського моря, що ускладнить нанесення ударів, ну, наприклад, по Краснодарському краю чи по Ростовській області, на ті, які ми спостерігаємо. Тобто це достатньо серйозна історія, насправді, і знову ж таки, символічна присутність військового саме флоту в портах окупованих, це дуже важливо з точки зору символізму Росії, щоб вони там перебували, щоб демонструвати свою власну присутність, в першу чергу, своєму населенню і показувати, для чого це, власне, було. Ну, тобто нічого дійсно доброго в цій історії немає. А окрім того, знову ж таки скажу, що зараз порт використовується виключно як піратський, тобто ті компанії, які володіють тіньовим флотом, які вивозять вугілля, ті компанії, вони самі і володіють, по суті, шахтами на території Донецької і Луганської областей, тому коксове вугілля 3-5 суден на місяць на сьогоднішній день, от з початку вересня ми фіксуємо, що вони вивозять.
Угу.
Заходять ці суда безпосередньо в порти Турції, наприклад, і турецька сторона щось якось ніяк не реагує на це, насправді спокійно продовжуючи приймати викрадене наше вугілля. Да, не виключно, але, зокрема, в Алжирі фіксувались заходи таких суден, заходи таких суден в Єгипті фіксувались. Ну, тобто продовжують росіяни викрадати наше вугілля, враховуючи, і це є основне призначення порту на сьогоднішній день.
Так. Пане Петре, хвилинка у нас залишається, але не можу не згадати повідомлення про те, що Запорізьку атомну електростанцію вдалося під'єднати нарешті через фактично півроку до резервного живлення. Про це повідомляли в МАГАТЕ. Чи відомо, як це відбувалося, наскільки складним цей був процес і що на сьогодні відомо про роботу Запорізької атомної електростанції, яка перебуває, на жаль, під окупацією росіян?
Це дуже гарне питання. Варто було б задати Міненерго, мабуть, що там відбувалося, як це відбувалося, тому що це відбулося за результатом перемовин між українською і російською стороною за оголошенням тимчасового перемир'я по лінії Запорізької атомної електростанції. На що нам це було досі незрозуміло, враховуючи, що експерти казали, що вона і так нормально працює на генераторах. Це ускладнює росіянам певні процеси забезпечення безпеки, але вони з цим справлялись і ніякої катастрофи не передбачалось. У підсумку ми отримуємо удари по своїй енергоструктурі, відновлюючи інфраструктуру, яку використовують росіяни. Росіяни не відмовились від планів реінтеграції. Роботи з точки зору реінтеграції тривають. Єдине, що завадило це зробити, це два удари фактично наших сил оборони по підстанціях, по низці підстанцій, які знаходяться в Мелітополі, без яких така реінтеграція неможлива.
Коли росіяни знову замінять ці підстанції, якщо ми знову не виведемо їх з ладу, знову ми побачимо черговий провокаційний блекаут, який і буде підставою для такої реінтеграції. Тобто за цим планом росіяни рухались. Просто ще раз повторюсь, завдяки роботі Силам оборони України це росіянам цього разу не вдалося. Проте вони вже налагодили інфраструктуру і технічно знайшли рішення, як запустити всі 6 реакторів і як забезпечити їх охолодження. Тобто тут питання дуже велике до нас, в першу чергу, має бути, на яких підставах ми домовились з росіянами, на що нам це було потрібно, що ми отримали, а якщо нічого, то взагалі для чого це було робити, спрощуючи процес реінтеграції ЗАЕС саме в російські енергосистеми. За період блекауту, який тривав, я просто нагадаю, що, по-перше, росіяни ліцензували 26 сховищ, які знаходяться на території ЗАЕС, для того, щоб тепер там зберігати власне ядерне пальне, відпрацьоване на електростанціях Російської Федерації, вже готуються до його завезення з одного боку. З іншого боку, персонал, так само, який на сьогоднішній день працює в Енергодарі, він вже атестований за російським ліцензійним законодавством ядерної безпеки і частково замінений на росіяни, приступив до роботи. Тобто Росія фактично свою енергосистему вже інтегрувала нормативно, принаймні, нашу Запорізьку АЕС і буде використовувати його у тому числі як збереження свого ядерного палива. А ми їм допомогли відновленням живлення. Тобто тут питань до нас самих має бути набагато більше, аніж віруть. Не дарма озвучує виключно МАГАТЕ якісь процеси, пов'язані з Запорізькою АЕС, і не дарма МАГАТЕ добросовісно замовчує те, що ударами по нашій енергоструктурі росіяни ставлять під загрозу роботу наших електростанцій, тому що такі самі блекаути можуть статися у нас через виведення з ладу наших ТЕЦ і наших підстанцій і так далі, і так далі, те, що роблять фактично росіяни.
Угу.
Тобто ситуація набагато складніша і вона досить неоднозначна. І ще раз повторюсь, банально, прагматично, з нашої точки зору, не варто було цього робити, тому що всі наші експерти, включаючи з експертами Енергоатому і Міненерго, наголосили на тому, що робота на генераторах не становить ядерної небезпеки для світу і використовується виключно росіянами як спосіб шантажу для реінтеграції ЗАЕС. Ну, тому так.
Так, пане Петре, дякую, що знайшли можливість сьогодні поспілкуватися. Петро Андрющенко був щойно на зв'язку, керівник Центру вивчення окупації. До зустрічі.
Дякую.